Ну, так, трошки тече. <laughs> Трошки витікає. Ммм. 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 <laughs> Це перфектно. Це белісімо, це, я не знаю, це... Що сказати? Це треба брати, готувати і вже то скоро. Якщо ви ще не пішли в магазин, а там, ну, типу, включили, там дивитесь, біжіть, купуйте, готуйте і е, робіть вас і ваших коханих щасливішими. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні я поділюсь з вами рецептом хрустких, соковитих, найсмачніших чебуреків, які вийдуть у кожного. Смачно, нічого в цьому складного немає, тому дивіться до кінця. З вас лише прошу бонусом, авансом, невеличку вподобаєчку мені за мої труди, мені це буде дуже корисно. У вас займеться секундочку часу, а мені буде приємно. Тому якщо ви готові, давайте починати. І перше, що треба зробити, це тісто. Тісто буде заварне. Для тіста нам потрібно борошно, олія, оцет, сіль, кріп, окріп, гаряча вода. Все, більше нічого не потрібно. До речі, всі точні грамовки, все під відео, як завжди. Тому вже зараз можете або спочатку подивитись відео, а потім бігти скуплятися, або вже відразу можете скупитись і паралельно зі мною готувати. Тут важливий момент з борошном також. Воно має бути найкраще, яке знайдете. Вищий сорт, сильне, щоб була сильна клейковина. Тобто просто візьміть найкраще. Я взяв вищий сорт, з ним не було проблем, і пампушки на ньому готував, все добре. Тому що якщо у вас борошно буде не дуже якісне, може бути у вас не той результат, який потрібно. Ось і все. Почнемо з борошна. І так, додаємо сюди окріп, гарячу воду і відразу заварюємо тісто. Додаємо сюди оцет, соняшникову олію та сіль. Вилочкою все гарненько, швиденько замішуємо, поки воно гаряченьке. І далі переходимо на ручний заміс. Відразу звертаємо увагу на консистенцію. Тут можна побачити, яке воно, натягнуло борошно вологу чи ні, треба води додавати чи не треба. Мені зараз подобається, переходимо до замісу. Зручну поверхню, я думаю, ви собі самі там знайдете. І далі руками вимішуємо до однорідної консистенції. Тісто має вийти таке м'якеньке, приємне, тепленьке. <laughs> Тобто те, що треба. Дуже головне це робити все з любов'ю, тому що тісто то відчуває. Ось. І вимішуємо до однорідності. Буквально там пару хвилин.
Так, друзі, рівно три хвилинки я його місив. Дивіться, яке воно м'якеньке, приємне, гладеньке. З ним буде дуже зручно працювати. Тепер нам треба його перекласти в миску і залишити на півгодинки, для того, щоб воно відпочило, для того, щоб клейковина запрацювала і нам було з ним зручно працювати. Тісто обов'язково запластикувати, для того, щоб воно не сохло, не завітрювалось. Все. І залишаємо. Терміновий збір на сто тисяч гривень для сто п'ятдесят другої окремої розвідроти на дрон на оптоволокні та станцію для цього дрону. За донат від ста гривень можете взяти участь в розіграші дегустаційного набору від Дрібки Любові, повного із спецій та солей. А також нова опція, яка з'явилась від наших військових. За тисячу гривень ви можете відправити подарунок нашим сусідам, написати все, що ви хочете, та отримати фото та відеофіксацію. За такі подарунки, я думаю, варто поборотися та приблизити перемогу. Вірю у всіх вас. Слава Україні! Поки тісто відпочиває, ми будемо далі працювати. Переходимо до начинки. Тут все дуже просто. Берете фарш, який вам більше подобається, свиний, свинояловичий, баранячий, який вам... У мене свинояловичий, цибуля, вода холоднюча, холодна дуже. По спеціям сіль у мене трав'яна, дам цю трав'яну нотку, і до м'яса від Дрібки Любові. Спеції це також важливо, але тут є елемент смаковщини, розумієте? Комусь більше такі подобаються, комусь більше такі. Я скажу, які в мене, тобто це у мене від Дрібки Любові трав'яна сіль. Чому вона така класна? Тому що, ну, перше, тому що я її сам роблю, <laughs> ну, тому вона, я впевнений в якості, вам раджу. А по-друге, тому що тут дев'ять різних трав. Тобто є сіль, базилік, кріп, петрушка, материнка, чабер, розмарин, м'ята, чебрець, цибуля порей. Розумієте, так? Насичені трави. Можна взяти просто свіжі трави. Якщо у вас є кріп, є петрушка, будь-який на ваш смак. Але я все-таки, розумієте, що раджу. І по спеціям тут нігела, пажитник, ялівець, гірчиця, чесник, перець чорний, паприка копчена, чебрець, зіра, цибуля, розмарин. Тобто ідеальне поєднання до м'ясних страв, до птиці, але можете вибрати з цього переліку, який вам більше подобається. В описі я залишу склад і перелік, а ви собі самі вирішите. Цибулю можна і натерти, можна нарізати. Кожен кому як більше подобається. Я же її буду нарізати, тому що я не хочу, щоб вона втратила просто всю вологу, бо я все одно буду доливати води, розумієте? А цибулька, коли вона десь там залишається, якісь шматочки, то воно більш приємніше, як на мене, їсти. Тому я нарізаю е, дрібним-дрібним кубиком. Розрізали, як завжди, вертикально, пройшлись собі і горизонтально. Раз, два. Так, а ну, кувшин, не заважай нам, будь ласка. І пішли кубиком.
А ви кажете, оператора не ображай. Мене оператор ображає, бачите, довів мене до сліз. Насправді це цибуля, але майте собі на увазі. Дивіться, яка е, фракція, бачите, дрібненький, дрібнюський кубик. А це, як на мене, ідеально в чебуреках, та і в інших стравах також. Пересипаємо нарізану цибульку до фаршу. Комусь може здатися, що цибулі, ого, скільки там цибулі, але цибуля формує смак і дає соковитість. Пропорція, звичайно, може бути різна, ще раз повторюсь, в описі буде точна пропорція, о описі, да, в описі. Ось, а ви ж там можете варіювати, хтось взагалі цибулю не їсть, то це біда, <laughs> напевно. Ось, по спеціях, нові кришечки, хоп, акцентую вашу увагу. Додаємо по смаку спеція до м'яса. До речі, невеличка порада, як користуватися кришками. В основному всі спеції раджу насипати через цей більший отвір, тому що там трави і більша фракція, а вже солі через менший. Сіль з травами також по смаку. І холодна вода. Тут будьте уважні, додавайте завжди потрошку, тому що можна попасти в просак. Перемішуємо і дивимось по консистенції. Я вже бачу, що треба ще додати водички. Покажу вам консистенцію. Додав води, бачите? М'ясо напитало вологу, натягнуло. Воно таке соковите, але тримає форму. Оце те, що потрібно. Далі дивитесь по смаковщині. Більше, менше. Тобто цибуля ще втратить сок, розумієте? Тут краще не перебарщувати. Воду завжди можна додати, але якщо додасте багато, тісто може промокнути і е, буде біда. Далі, друзі, тісто постояло півгодинки. Розкатуємо ковбаску і нарізаємо на е, кульки, на шматочки по шістдесят грамів. Можете скористатися, друзі, вагами. Далі треба зробити з тіста кульки, так, щоб вони у нас були однорідні, щоб легше було нам розкатувати. Ось. І, в принципі, можемо починати розкатувати. Ніякого борошна, нічого я не посипаю. Тісто, як ви бачите, воно у нас заварне, воно дуже м'якеньке, класно з ним працювати, воно не ліпне. І розкатуємо максимально тонко. Якщо ви думаєте, що ви вже розкатали і у вас вже тонко, розкатайте ще. Зараз я вам покажу, яке воно має бути. Друзі, максимально тонко розкатав, не знаю, менше вже не вийде, вже прям рука просвічується. Бачите палець мій? Видно вам <laughs> пальця? Ну, бо я бачу свій палець. Супер. Дивіться, я не парюсь за ці там нерівненькі края. Чому? Зараз я вам поясню, чому я не парюсь. До речі, олію вже ми з вами нагріваємо в сковорідки, для того, щоб широкі були нам края і можливості для е, смаження. Друзі, ну а якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую.
Чебуреки я роблю такі невеличкі. Не люблю, коли вони прям такі лапті. Столову ложечку сюди на шістдесят грамів якраз те, що треба. Рівномірно, тоненько розподіляємо по половині тіста. Залишаємо обов'язково місце тут два-три сантиметри, щоб гарно можна було все заліпити. Так, бачите, так у нас вийшло. І тепер другою половиною накриваємо. І гарненько проходимося отак. Прям притискаємо по краю, для того, щоб все заліпити гарно. Все з вами зафіксували. Тепер пройдемося, ще зафіксуємо вилкою, плюс зробимо такий декорчик від себе. Не забуваємо, друзі, періодично перегортати, щоб у нас був такий золотистий колір, рівномірний. Такий золотистий колір. На серветку, для того, щоб лишній жир пропитати, і на решітку, для того, щоб він не мокрів знизу. Напевно, весь будинок знає, що Клюс смажив чебурек, тому що аромати тут всюди дуже серйозні, е, шастають, я так скажу. Давайте продегустуємо і подивимося, що ж там у нас по соковитості і взагалі по смаку. Ну, так, трошки тече. <laughs> Трошки витікає. Ммм. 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 <laughs> Це перфектно. Це белісімо, це, я не знаю, це... Що сказати? Це треба брати, готувати і вже то скоро. Якщо ви ще не пішли в магазин, а там, ну, типу, включили, там дивитесь, біжіть, купуйте, готуйте і е, робіть вас і ваших коханих щасливішими. Зарезюмуємо. Саме головне, ніколи отак сік, як я, не виливайте в тарілку, я це зробив тільки заради вас, щоб показати соковитість. Весь цей сік має бути у вашому гарному роті. Далі, наступне правило. Слідуйте моїх рецептур, карточки, які під відео я залишаю, вони точні. Якщо будете готувати, все у вас вийде. Друге, гарно розкатуйте тісто, верніше третє, і е, заліплюйте края. Гарно, от прямо можна так протискати, для того, щоб у вас не відкривались чебуреки. Далі, розігрівайте температуру робочу сто вісімдесят — сто сімдесят градусів. Як перевірити, якщо не знаєте, киньте шматочок тіста, почало смажити, золотисте все, хоп, смажте чебурек. Чебурек краще перевертати періодично, смажити хвилинку-півтори, але перевертати, щоб він рівномірно смажився. І все. Подивіться відео, друзі, які отут я для вас залишу. Знімаю їх для вас, тому, будь ласка, дивіться. Я думаю, я заслуговую на вподобаєчку. Будь ласка, поставте, якщо ви ще не поставили. Ну а я буду з вами прощатися. Всіх вас обіймаю. Цілую прямо в душу. Ваш шеф. Па-па.